Всім привіт, з вами Святик, і це розпаковка таких штучок. Такі двох кіндерів і одного діда е, того Миколайчика. Давайте перший раз ми розпакуємо Миколайчика, так давайте розпаковуємо. Зараз я розпакую такого двома руками. І розпакуємо. Це він віддав е, з тим. З з ігрушку. Зараз я відкрию і подивлюся. На жаль, той е, Миколайчик без е, м, ігрушки. Так що ми зараз будемо ці кіндерджойчики відкривати. Цей новорічний кіндер Джой, а це той такий, знаєте, у тіктоці такі розпаковки знімають. Зараз ми будемо розпаковувати перший раз новорічний. Що, ми, що тут попадеться? Зараз я розпакую і включу камеру. Або такого зараз тут за кадром розпакую. От сюди тако поставлю цей. Так. Розпаковуємо це новорічний. Так, це новорічний, перший раз новорічний. Давай, давай, давай. О, розпакував. Так, ти іди геть. Що тут мені попадеться? Давайте чуть прикрию такого. Там щось вже зелене я бачу. Ого, зараз складу і покажу вам це що таке взагалі. Зараз покажу вам і складу, і вам покажу. Отаке нам випало, але я не знаю, як це збирати. Видите цю зелену штучку? Я навіть не знаю, на що вона. Я не знаю, на що ці крила віддав до нього чіпляються. Я не знаю, коротше, як його зібрати, так що ми його у сторону і йдемо відкривати отакий кіндер Джой з Гаррі Поттером, він тако називається. Та якщо ви хочете собі купити з Гаррі Поттером, вони такого виглядають. Отакого. Отакого. Все, так що я розпаковую. Я хочу собі купити два такі, як з Гаррі Поттером, але, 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 то, але я хочу собі ще новорічне, щось, я думаю, що щось там таке класне буде. Якийсь якийсь чоловічок. <laughs> Так. Я вам отакого відкрию. О!
Що там щось? А, інструкція. Ого, хто нам випав? Ага, зараз чекайте, там щось ще відпало це. Так, зараз я складу це. О, я таке видів десь. У неї як ніби то складені. Один до одного. Угу. Зараз складу і вам покажу. Коротше, нам отакі во якесь випало, вони якісь відео зв'язані один до одного. Я не знаю, як то, як це скласти, якось складу потім. Ну і коротше, нам попалися нині такі від того з Гаррі Поттера. Це з Миколая. Ой, з того з Миколая. З е, це з новорічної. А отаке з Гаррі Поттера. Якщо ви знаєте, напишіть на у коментарях, що це, що це з Гаррі Поттера, що це таке, як, як вони називаються, будь ласка, напишіть. Ну і так, бо я, ніч- бо я нічого про це не знаю, просто собі купив, хотів купити, зняти розпаковку вам на відео. Коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!